В двадцять першому столітті вже всі чули слово медитація, тільки ліниві не пробували. Медитують люди усюди. Кімнати для медитації є в аеропортах, в школах, в офісах, в університетах, ну всюди. І стільки є міфів, стільки багато різних установок, багато різних медитацій. Так? Медитація ось така, медитація там на дихання, медитація на ще щось. Але що ж це таке і яка ціль цієї медитації? Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше чотирьох з половиною тисяч годин. Я, як ніхто, знає, що це таке, яка ціль медитації, навіщо ми медитуємо, і в цьому відео ми розберемося. Для вас стане ясно, от навіщо мені медитувати. Є таке слово на латинській мові медитатіо. Від нього і пішла медитація. Воно означає це глибоке роздумування над якоюсь ідеєю. Медитація цим і являється. Що це за ідея? Ми стараємося пізнати щось, що є за межами нашого розуму. Щось, що є безмежно величезне. І наш розум працює яким чином? Ми є то, про що ми думаємо. Тобто, якщо ми думаємо про якусь дуже велику ідею, наприклад, вища свідомість – це все, що навколо є. Все, що я можу побачити, і навіть не можу побачити, понюхати, почути, доторкнутися – це все є проявлення вищої свідомості. Ті ситуації, які навколо мене складаються, це все є любов. Все навколо є любов. І коли ми просто навіть будемо ходити і думати про якусь таку велику ідею, яка є більша за наш розум, ця ідея буде наш розум розширяти. Тобто в нас є всіх така от коробочка, якою ми мислимо. Нам всім здається, що деколи, що ми мислимо дуже широко. От. Але насправді в кожного є якісь ліміти. Хтось ширше, хтось вужче. І от що буває, якщо в резинову коробку запхати якийсь такий великий об'єкт, який не поміщається в ту коробку. З часом ти будеш розтягувати ту резинову коробку. <laughs> Ця от коробка нашого мислення, вона буде розтягуватися. І ми будемо мислити ширше. Коли ми поміщаємо в наш розум ідею, яка є дуже висока. І навпаки, якщо ми будемо поміщати в наш розум ідею, яка є дуже вузька, думати про матеріальні речі постійно, про якісь конфлікти, постійно щось в голові не гаразд, <laughs> щось весь час проблеми. Коли ми будемо звужати своє мислення, ми звужаємо наш розум. Медитація – це процес, коли ми йдемо від екстравертного до інтровертного. Від екстроспекції до інтроспекції. Ми стараємося заглянути всередину себе і зрозуміти, хто ми такі є, навіщо я живу, в чому сенс цього життя. Дати собі якісь високі запитання. І саме запитання – це є якби ключовим фактором росту, коли ти задаєш ці правильні запитання. Коли ти живеш як білка в колесі, не ставиш собі запитання, а навіщо я працюю на тій роботі? Навіщо я спілкуюся з тою людиною? Навіщо я займаюся ось цим ділом? Чому я ходжу от цією дорогою на роботу? <laughs> Так, коли ти просто живеш, не привик задавати ці запитання, Ти не будеш розвиватися. Якщо ми не ставимо собі такі запитання, ми не будемо прогресувати. І медитації ми ставимо собі такі запитання. І медитація відповідає. На всі запитання є відповідь. Потрібно просто набратися терпіння, і над деякими питаннями треба попрацювати. Тобто медитація – це про усвідомлення. І це усвідомлення дає тобі безліч речей. Ти просто навіть стаєш усвідомленим, а що моє тіло хоче? Воно втомлене, воно не втомлене. Що мені краще їсти? Як мені краще спати? Як я хочу краще вдіватися? Значить, навіть з'являється така от аспект, я почав краще навіть вдіватися, просто по дизайну ти навіть там кольори підбираєш краще. Така от навіть історія, коли медитація впливає навіть просто на відчуття краси. Ти от готуєш їжу, і ти розумієш, що смачно, а що не смачно, що красиво, що не красиво. Ти там дизайн кімнати створюєш, ми робили ремонт, і ти розумієш, які кольори краще поєднуються, які там гірше поєднуються. Тобто в тебе, в тебе з'являється така от глибина у всіх питаннях, куди ти направляєш свій погляд. Ти направляєш свій погляд на відносини з іншою людиною, ти можеш краще зрозуміти себе, які твої потреби в тих відносинах, ти можеш краще зрозуміти іншого, потреби іншої людини. Тебе в голову приходять такі от ідеї, як же ж краще співіснувати разом, так, щоб все було в гармонії. Коли ти направляєш свій погляд на якусь практичну роботу, ти отримаєш реалізації по своїй практичній роботі. Тебе набагато більше усвідомлень з'являється. Коли ти направляєш свій погляд на духовні речі, на такі от речі особистісні, на які ми хочемо знайти відповіді. Ти отримуєш ті відповіді через те, що з'являється усвідомленість. Яка ж є панацея в цьому світі? Я би назвав, що це медитація. Тому що вона дає все. Вона врегулює абсолютно твоє життя. От, майже десять років медитації моє життя абсолютно помінялося кардинально. Навіть взяти от, там, п'ять років назад і зараз, я абсолютно інша людина. Навіть відчуття таке є, що рік назад взяти і зараз. Абсолютно інша людина, і ці зміни, вони в кращу сторону. Ось я от людей помічаю, які приїжджають до нас в центр, вони рік не були, і кожен рік вони раз на рік приїжджають. Я дивлюся, люди змінюються. І змінюються в кращу сторону. Раніше я думав, що людина не міняється. От вона там от дожила якогось певного віку, от сформувалася особистість, ну і все вже. Якби до кінця життя людина не міняється. Знаєш, як то кажуть, неможливо людину змінити. Справді можливо. І медитація, вона відсікає от все грубе, все, що не потрібно, цю всю річ, яку нам треба позбутися. Це як алмаз, дісталась під землі, ну це каменюка просто. І що робить ювелір? Він бере і обтесує той камінь, і з нього виходить діамант, блискучий, красивий. Потім ще його полірує.
І супер, красиво дуже дивитися. І дуже дорогоцінний камінь виходить. А дістати з землі проста, ну, каменюка. Така, ну, дорога трошки, але каменюка. Так само медитація — процес, коли ти закриваєш всі двері, закриваєш всі вікна, <laughs> йдеш всередину. І в тій середині ти починаєш цю от в ювелірній своїй лабораторії, в ювелірному цеху працювати над собою. Зараз медитація всюди. Тобто всі знають, що таке там медитація, всі чули про вегетаріанство, всі чули про йогу. Скільки тих йога-студій відкривали <laughs> взагалі. І важливо знайти автентичну практику. Та практика, яка буде приносити і фізичну користь, і психічну, і духовну. В світі дуже багато знань. У двадцять першому столітті ціле море інформації, багато різних медитацій, багато різних вчителів. Важливо, щоб практика передавалася від майстра до учня. Не просто я собі придумаю якусь медитацію, я от розказую людям. Ні, ту практику, яку я передаю, передав мені мій майстер, а йому його майстер. І традиція – це тисячолітня. Друзі, медитуйте, тому що в медитації криється от джерело знань. Це джерело енергії теж. Кожна медитація дає неймовірну енергію. Навіщо пропускати таке джерело енергії і натхнення? Бажаю гарної практики. Намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Намаскар.